Я все ще спостерігаю за російським ринком з іншою метою. Не тому, що в українському медійному просторі нічого не відбувається. Насправді у нас відбувається дуже багато, дуже всього цікавого і є що обговорити, але тепер доводиться дивитися в глибину російського ринку для того, щоб бачити, які загрози він для нас несе. І про першу загрозу поговорю просто з цього скріна. Гадаю, ви не пропустили цю історію, яку досить активно обговорює український Фейсбук, і я сьогодні буду дуже активно показувати вам різні пости, які рекомендую піти почитати. Зараз я прочитаю юзернейми людей, на яких підписана або бачила у своїй френд-стрічці: Остап Українець, Світлана Поваляєва, Лєна Чиченіна, Oksana Lutsyshyna. Ви можете піти і почитати їхні пости на цю тему. І взагалі всі пости, які я показую в своїх ефірах, це ті пости, які, ну, варто не пропустити для того, щоб бути в курсі і бачити якісь ідеї або ідеї під обговорювання цих постів. І я час від часу таким чином рекомендую той контент, який споживаю текстово. Так от, що сталося і чому з'явився, власне, текст від Олени Гусейнової, який, Гусейнової, який вона дуже влучно підсумувала такою реплікою про те, що російська поезія добре робила свою роботу. Олена Гусейнова, письменниця, журналістка, її запросили для того, щоб взяти участь у естонському літературному фестивалі в Естонії під назвою «Prima Vista». І Олена та також інша запрошена українка анна Грувер відмовилися від участі у цьому фестивалі ще у квітні, але трошки згодом Олена зрозуміла, що просто відмовитися від участі у фестивалі, який піднімає, зокрема, і питання російської культури, цього надто мало, тож вона вирішила написати текст для того, щоб пояснити естонській аудиторії, чому вона не захотіла брати участь у цьому фестивалі. Текст дуже вартий уваги, якщо ви його не бачили, я рекомендую вам прочитати. І, зокрема, Олена говорить про те, що дуже часто митці, які представляють дуже активно культурний фронт Російської Федерації і дуже голосні у своїх заявах стосовно того, щоб бути видимими для світу, водночас дуже мовчазні, коли мова йде про питання війни Росії проти України і проти, і стосовно того, щоб висловлювати свою позицію з цього приводу так же активно, як і висловлювати позицію з приводу своїх прав. Зокрема, <clears throat> Олена Гусейнова пише: Я іноді уявляю себе російською поеткою. Наприклад, тоді, коли бачу сліпі вікна Нікополя, або коли мені пише Оксана, яка прожила окупацію в Ірпені під українське радіо і вже більше року сподівається знайти свого чоловіка, якого викрали російські військові. Або коли думаю про свого шкільного вчителя французької, який вибирається з окупованої Бучі пішки через ліс. Навіть зараз, коли я зазираю у вікна дерев'яних будинків у Супілліні, я бачу і бачу затишні кухні і вітальні, пам'ять миттєво, миттєво підкидає оголені кухні розбомбленого будинку на Перемоги в Дніпрі. Уявляю себе російською поеткою. Уявляю, що б я зробила, робила весь цей рік. І нічого, окрім мовчання, уявити не можу. Ймовірно, я б почувала себе безсилою, ймовірно, я б не відчувала ґрунту під ногами, ймовірно, мені було б боляче і соромно, але головним було би мовчання. Мені здається, мій язик, а з ними моя мова, обважніли би, обклались і вклалися в мене мертвими і нерухомими. Ймовірно, ніде б, окрім цієї тиші і цієї неприсутності, я б не знайшла собі місця. І якби мені надіслали у дві тисячі двадцять третьому році лист із запрошенням поїхати в Тарту зі своїми віршами, я б навіть не змогла відповісти на цей лист. Він би так і лежав у пошті без відповіді. Я би згадувала про нього і думала б, що неввічливо ігнорувати людей, які просто роблять свою роботу, але відписати би не могла. Натомість, як ми розуміємо, всі російські представники культурного простору завжди знаходять слова в той момент, коли їх запрошують на міжнародні події. Байдуже, є там українці чи немає. І зовсім не для того, щоб говорити про злочини Росії, а для того, щоб притягувати ковдру жертви на себе і адвокувати, адвокатувати свої права по всьому світу, знаючи, що вони заглушують голос українців водночас будь-якою своєю дією. Що відбулося далі? Далі відбулося те, що запрошено серед інших на цей фестиваль Лінор Горалік, авторкою, яка живе в Ізраїлі, пише російською мовою і народжена була у Дніпрі. Але авторку, яка визначає себе як росіянку, і авторку, яка асоціює себе з російським світом і визначає себе як частину цього російського світу, якщо судити з її інтерв'ю. І автор, організатори фестивалю відмовили Лінор у участі в фестивалі. Мовляв, українки відмовилися через Лінор, і тому ми відмовляємо Лінору у участі в фестивалі. Українок на фестиваль це не повернуло, вимогою такої не було, але після того, як зняли росіянку з літературного міжнародного фестивалю в Естонії, піднялася величезна, величезна шура-бура. І тут ми можемо сказати про те, що відбулося цькування. Не те цькування, коли критично висловлюєшся про несимпатичні або огидні вчинки іншої людини, а цькування українок для того, щоб у інших українців не було жодного бажання виступати з подібними маніфестами, які, як я вам цитувала, публікували багато хто, і я рекомендую вам знайти і почитати цей текст повністю. Текст кльовий, і найголовніше, що цей текст дуже активно розійшовся по Фейсбуку для того, щоб ми разом з тим, що написала Олена, відрефлексували ті відчуття, які про нас, через нас проносяться, коли ми маємо справу з тим, що росіяни нахабно посягають на єдине місце у публічному просторі і з єдиним своїм чільним місцем жертви. Я рекомендую вам ще декілька постів і Лариси Вакульницької, яка, зокрема, зрозуміла, що мене настільки напружує в російських творчих відгуках про війну, які зрідка виносить мені в ленту. Відсутність соромну, сорому. Тобто ця відсутність сорому, що ми бачимо у побуті, вона ж домінує і в їхній творчості, бо як інакше. Рекомендую почитати цей пост. Також рекомендую Євгена Ліра почитати пост, який на підставі посту Остапа Українця теж написав запитання стосовно того, що коли ви хочете засудити критику суспільних виступів українців і росіян, ставте собі запитання, скільки російських міст було зрівняно з землею протягом останнього року, скільки російських цивільних було розстріляно, знищено забороненими калібрами і закатовано у підвалах. Прочитайте цей пост повністю, і щоразу, коли росіяни починають розповідати про свою головну позицію жертви, ставте їм це запитання. Також я рекомендую почитати вам пост Ірини Цілик, яка говорить про те, що всі зразу почали говорити, мовляв, лінор Горалік взагалі громадянка Ізраїлю та ще й українського походження, адже народилася у Дніпрі, але сама Лінор асоціює себе з руським міром. Також я рекомендую почитати і пост Володимира Фомічова, який реагує на дещо інший аспект цієї, цієї історії, і це теж досить цікавий пост, і цікава думка, і цікава позиція. І окрім того, для того, щоб підкреслити взагалі глибину діри, в яку нас занурює російський культурний простір і український культурний простір ем, корисних ідіотів в тому числі, я рекомендую вам звернутися до старого посту Галини Крук, яка розповідає про те, яким чином у міжнародній пресі маніпулюють позицією українців, намагаючись їх виставити якимись неоковирними, несамовитими людожерами. Мені надзвичайно подобається, і знову ж таки повернуся, чому я почала говорити про ідола на початку цього ефіру. Мені надзвичайно подобається, коли суспільна дискусія стає такою жвавою, коли ти чуєш дуже багато різноманітних голосів. Знову ж таки, показую пости, які я вам показувала на початку ефіру. Ти можеш прочитати на цю думку про те чи інше явище різні позиції.
Погодитися з ними чи ні, почитати коменти. Це дискусія, яка мене влаштовує, яка мені подобається, і мені у мене класне відчуття, що наш ринок такий активний і такий жвавий у тому, щоб проговорювати те, що для нас важливо.